Добрий вечір, ми з України. Купуємо книжку "Життя цікаве". Вона є у продажі.
І я пішла і купила це. Цілісінький місяць я жила у роздумах з думками про те, а яку книгу взяти почитати, а яка книга вразить мене настільки до глибини душі, що мені захочеться про неї одну зняти цілий ролик на Ютуб. І, знаєте, муза, вона переслідувала мене, але ніяк не могла наздогнати, аж поки одного вечора до мене не прийшов брат в кімнату і такий: в МС Петі є власна книжка. І десь приблизно в цей момент, з тих ще часів, коли я оглядала Ольгу Цибульську, до мене в голову знову повернулася моя фраза про те, що я обіцяла знайти кожну книжку, яку написала будь-яка українська знаменитість, прочитати її і зробити на неї огляд. Але давайте трохи стопанемося. По-перше, левова частка людей тут, мабуть, спитає себе, а хто такий, блядь, МС Петя? Поясніть, будь ласка, хтось. Я вам відповім. Як би сказали мої брати, це такий український фрік. Можна вживати це слово чи не можна? Я не знаю. Якщо ви коли-небудь, як і я в дитинстві, дивилися «Україну має талант» або «Ікс-фактор» і підтанцьовували під «Ой, смереко» Андрія Мацевка,
Андрію, я не вірю своїм окулярам. Це ти? Да, я.
знайте, МС Петя – це ще один подібний персонаж. Тільки на відміну від Андрія Мацевка, який згодом зник з радарів, почав працювати на радіозаводі і за кожне селфі просив з людей по 300 гривень, МС Петя збудував собі, якщо це так можна назвати, більш-менш нічого таку навіть кар'єру. По-перше, він став головним мотиватором країни.
Життя цікаве. І мотивація то є сильна.
Глобально всесвітньо відомим репером.
Двері відкривайте! Двері відкривайте, ноги витирайте.
І, скоріше за все, під його звук ви або чули, або бачили, або навіть знімали який-небудь тік-ток. Десь в 22-му році, коли вся мемна культура України нарешті відхрестилася від усього російського, вона повернулася до своїх джерел, а саме до МС Петі, який вів канал ще до 2017 року, навіть до того, як зробив своє легендарне прослуховування на «Україна має талант». І навіть станцював там щось схоже на крамп. До речі, тут є один цікавий факт про «Україна має талант», який він тут розповідає, який ми обговоримо трошки пізніше. Історія цього генія, репера, мотиватора і взагалі найрозумнішої, найпросвітленішої людини на планеті Земля Бо розвивалась доволі стрімко. По-перше, в нього досі є кілька кліпів на каналі Cringe TV, який зараз займається трошки не тим, чим займався раніше. А раніше він показував якраз українських фриків. З 2022 року Петро Моставчук, а так звати сьогоднішнього нашого героя, служив у ЗСУ, але на даний момент демобілізувався. І ось недавно він ошелешив всіх своїх фанатів і моїх братів виходом книжки. По-перше, цих відео вже, здається, немає в інтернеті, але на них Петро активно пропагував цю книжку як ту, яка змінить ваше життя. І я думаю, вона трохи змінила моє життя. Тепер я з меншим осудом дивлюсь на кількість орфографічних помилок у емпатах Мета Кауліца, тому що тут їх значно більше, звісно. Розповідати ця книга повинна шлях Петі у кар'єрі репу, шлях Петі від булінгу в школі до успішного успіху. У мене таке враження, що я переказую абсолютно будь-яку бізнес-книжку, видану цього року якимось умовним нашим форматом. Але тим не менш, давайте продовжимо нашу історію з того місця, де мені показали відео, що ця книга в принципі існує. І на ній сидить Петро Моставчук в трусах, а з іншого боку наполовину сторінки його лице. Такі красиві фоточки в Інстаграм можна було б робити для відгуків, бачите? По-перше, що вам варто зрозуміти, жодне видавництво не видавало цю книгу. Тобто воно ніяким чином не було причетне до її створення. Взагалі, іноді мені здається, що до її створення причетний виключно чат GPT. Ну, і МС Петя, звісно. Відповідно, тут немає ні ISBN, ні імен перекладачів, верстальників і інших людей. Ви подивіться на книжку, тут навіть імені автора немає, якщо дуже сильно придивитись. Вона тут настільки маленька, що її навіть під лупою не розгледіти, адже все продає обличчя. І білі труси, відповідно. Саме тому, що ця книга сам видав, якщо це можна так назвати, тому що я впевнена, що МС Петя явно не займався створенням цієї книги самостійно. Проте довелось замовляти її навіть не безпосередньо у автора, а у менеджера-мотиватора, якого потрібно було знайти через тяжкий шлях у Телеграмі, відповісти там на якусь кодову фразу, яку, звісно, мені підказали, як відповісти брати, але менеджер написав швидше, ніж я встигла її написати. І ви знаєте оцей прекрасний мем про те, скільки МС Петя витратив на Соню? От я витратила на цю книгу зовсім трішечки менше, тому що вона коштувала 999 гривень. І я прекрасно розумію цей чудовий маркетинговий хід, тому що я впевнена, якби мені написали, що це коштуватиме 1000 гривень, я б тричі, ні, двічі, ні, я взагалі б не думала, я б ні за що не купила. Але Під впливом хіхоньок-хахоньок і, можливо, занадто великого рівня гормонів в крові, я не знаю, що мною керувало, чесне слово, я вирішила це купити і зробити на це огляд. Тому так, на картку менеджеру я скинула 999 гривень і дізналася, що насправді тираж цієї книги аж цілих 80 штук. Те, що книжка коштує 999 гривень, вони попереджають з порогу, тому що, мені здається, ну, щоб відсіяти всіх фінансово неспроможних людей. Фінансово неспроможних людей оцінити і посягнути велику мудрість Петра Мостовчука. Своє замовлення оформила 24 вересня, і на той момент книг вже не було в наявності, тобто їх вже розкупили. Наступна партія мала прийти через 10-12 днів, було 80 штук, і 52 з них вже було заброньовано. Тому це офіційна 53-я. І ось пройшло 12 днів. І моя книга особиста, прекрасна, ще й підписана генієм майстром, прийшла до мене. І знаєте, що мене найбільше здивувало? Я би могла сказати вам, скільки тут сторінок, але тут немає сторінок. Я не знаю, хто верстав цю книжку, хто взагалі її робив, <laughs> але це просто... Ця книга сама по собі мем, ця книга сама по собі феномен. Я просто інакше не можу назвати. По-перше, це тверда обкладинка. Вона чимось нагадує мені оці обкладинки із розряду блокнотів. Я впевнена, що замовляли друк вони цієї книжки на якійсь, ну, явно не на професійній типографії, тобто на найзвичайнішій, коротше, друкарні, тому вона стільки коштує, тому що там собівартість, певна, якась бешена. <laughs> Ми отримуємо книжку у глянцевій обкладинці, бачите, в твердій, настільки твердій, що можна когось вбити цією обкладинкою, тобто міцна, як дух МС Петі. Далі біль кожного книголюба. Білий, чистий, неначе сніг, папір. Я здивована, що не крейдований. Доволі АСМР. Доволі щільний, а розмір шрифту тут настільки комфортний очам, що читати її можна з відстані 3 метрів, тому що це все, що тут є. Подивіться, тобто у звичайній книжці це б було б пів абзаца. Якщо це таємна історія Донни Тартт, то це було б 3 речення такі. По-перше, я ніколи в своєму житті так не сміялася, як тоді, коли ця книжка вперше потрапила мені до рук. Я коли розпакувала її, сидячи в машині, я думала, що мій тато подумає, що я втратила розум. І царя у голові у мене вже нема. Того, що, ну, 999 гривень, пані та панове, за картинку з дорожніми знаками. Сезонні продукти травня замовляли ще, наприклад, раптом. А чи розчарована я, що витратила на це свої гроші?
Давайте дізнаємось, тому що книжку ми то, по суті, не оглянули. Написана ця книга в доволі цікавій формі, яка дається лише видатним майстрам. Не всі здатні писати свої тексти в такому стилі, а саме верлібром. І коли я кажу, що ця книжка написана верлібром, я маю на увазі не про те, що мова настільки поетична, а тому, що тут ні ком, ні крапок, ні розділень. Це просто потік свідомості. Якби Джеймс Джойс встав з могили і побачив це, скоріше за все, він би спалив Уліс і переписав його заново, тому що навіть його потік свідомості не настільки потік, наскільки це потік у МС Петі. І ця книга настільки концептуальна, що у вступі, який називається «Чому я написав книгу», я так і не зрозуміла, чому він написав книгу. Проте я прочитала, як його розводили тьолки після «Україна має талант», про те, як його били, булили в школі і яка його колишня погана дівчина. Але попри те, що я досі не знаю, чому МС Петя написав цю книгу, він зате написав цілу сторінку про те, чому ми маємо її прочитати. Що таке логіка, розум? Книга «Життя цікаве» увійде в ваше мислення мозку. Цілий день ти будеш читати книгу «Життя цікаве». Ти зрозумієш, звідки в людини у голові є знання, бо моя книга – це мозок. Очей відкриття нове у світ науки, освіти. Актори не народжуються, ними стають самі. І чому я написав книгу «Життя цікаве»? Тому що книга надає багато ідей у ваш мозок. Книга «Життя цікаве» – це як зброя розуму. Книга заряджає твою душу, моя книга заряджається від лісу, сила лісу переходить у мозок твій, і буде настрій у тебе, не буде в тебе депресії. Книга – це життя, ідеї для розвитку у школі, університеті та інші роботи, які є у нашому житті, праця. Спонсор вашого утопіння. Там немає ні коми, ні крапки, ні мого бажання продовжувати це читати. Але я закінчила. Перше, хочеться сказати, що попри те, що цю книгу дуже явно випустили як мем, я впевнена, що цю книгу навіть не писав сам МС Петя, він явно надиктовував її кудись, і потім за допомогою розшифровувача вони перетворили це в текст і навіть не відредагували. Тому що, мені здається, навіть лапки, які є, тобто, кожна сторінка взята на початку і в кінці в лапках, вона таки віддає чимось, знаєте, автоматичним <laughs> просто, якимось розшифровщиком. Я не здивуюся, якщо він просто записував голосові або кружечки в Телеграмі, і за допомогою Telegram Premium це все розшифровували і вставляли в документ Word. І хоча це чисто мем, це чисто для фанатів, для людей, які хочуть поржати в компанії, похвалитися, що в них є книга генія, я впевнена, що там можна б хоча б було ті тексти поділити на окремі речення.
Я впевнена, що в МС Петі є достатньо розуму і кмітливості бодай на це. Проте це зроблено було настільки ліниво, що врешті-решт, коли їм перестало вистачати кількості матеріалу для того, щоб зробити повноцінну книжку, вони просто почали вкладати туди рандомні файли, просто. Вони просто рандомні. Тобто про них навіть ніде в книжці не згадувалось. Тобто навіть як фанатський продукт, це поганий фанатський продукт, obviously, дуже поганий. І оскільки я вам нагадаю, що матеріалу було настільки мало, що вони просто не могли зробити це чимось схожим на книжку, вони просто почали вставляти цитати МС Петі на цілу сторінку. Просто тут тупо три рядка на сторінку. Потім, коли стало вже дуже погано, вони почали вставляти дві однакові цитати на дві <laughs> різні сторінки. Тобто і тут пише: не вживайте рево, хто вживає рево, буде мати серцево-судинні захворювання. Те саме написане і тут. І вже в самому кінці, коли до кінця книги лишилося вставити тих нещасних три абзаци завершального епілогу, вони просто поставили туди кілька чистих сторінок і підписали: чистий листок для ваших цитат, які ви самі придумали. За це я заплатила 999 гривень. Але стоп, стоп, стоп. Ми купили цю книгу заради особистості Петра Мостовчука. Тобто ми повинні дізнатися про нього щось нове, адже життя цікаве – це його життя, бо моє життя особисто взагалі ні разу не цікаве. Отже, я би вам хотіла розповісти, скільки тут є розділів і про що вони розповідають, але ця книга зроблена настільки ліниво, що тут не тільки номерів сторінок немає, але й змісту бодай якогось. Але загалом я бачу, що ті, хто робили цю книгу, мали концепт, але не мали розуміння, як це робити, а МС Петя і поготів. Тому у нас тут щось наподобі хронологічного порядку розвитку подій. У нас тут є розділ про те, як Петя маленький ходив у садочок, потім про те, як він почав ходити в школу і як він запізнювався в школу. Потім у нас є епізод, де він написав реп своїй дівчині, як він тікав у ліс, як він зрозумів, що мотивація то є сильна філософія, психологія, оце все, як прийшло йому в голову. Все це, звісно, написано так сумбурно, що я вам зараз кількома реченнями опишу це більш, мабуть, в логічній послідовності, ніж це зроблено тут за Господь Бог знає скільки сторінок, тому що ми занадто ліниві для того, щоб позначити, скільки тут сторінок. Тут же є невеличкий розділ про те, як наш герой служив у ЗСУ. Так само в нас тут є розділ про Україна має талант. І тут це єдиний, мабуть, епізод, який мене вразив, тому що коли я росла, мені завжди здавалося, що оці люди, які приходять на X-Factor та Україна має талант, вони настільки впевнені у своїх силах, настільки серйозно налаштовані, так? Тобто настільки вони, знаєте, очі в них засліплені, що вони не розуміють, що вони вміють співати або танцювати, або ще хтось, що вони приходять туди самі, що вони навмисно шукають можливість туди прийти і показати себе світу. Але насправді все працює трішечки не так. Виявляється, або як виявилося, точніше, у випадку МС Петі, в нього до «Україна має талант» був древній ютуб-канал, на якому він виконував свої реп-партії, якщо це так можна назвати. І його редактори СТБ знайшли самі. Тобто вони йому подзвонили, сказали прийти і пройти кастинг. Мабуть, в чомусь запевнили, тому що я спілкувалася з редакторкою одного із телеканалів одного разу. Мене ледь не запросили на «Говорить вся країна». Не питайте, я не погодилась. І я була, мабуть, недостатньо цікавим персонажем, тому що мені ніколи так і не перезвонили. Його явно ж запевнили в чомусь хорошому, змусили прийти туди для того, щоб виставити на загальний осуд. Тому що ті люди прекрасно знають, що вони роблять. І тепер, після того, як я знаю цю інформацію, це взагалі очевидно, але чомусь я до цього моменту не до кінця це усвідомлювала. Тобто мені здавалося, що це тепер кличуть і запрошують, а раніше такого не було. Виявляється, це було і 7 років тому, тобто таке робили постійно. Тому тепер на всі оці шоу фріків я ніколи не зможу дивитися тими ж самими очима. Тепер я офіційно глибоко в душі ненавиджу редакторів СТБ, які можуть зіпсувати комусь психіку, наприклад. Оці цитати, які можна знайти по два рядки на сторінку, тому що, я нагадаю, в нас було недостатньо матеріалу, а хотілося продавати таку книгу. Насправді це навіть не нові цитати. Це всі ті самі цитати, які мільйон разів звучали у відео МС Петі, наприклад, чому у павука немає трусів? Тому що він плете павутину і йому тепло. Мені особливо подобається, як на одних сторінках використовується один шрифт для цитат, а на інших сторінках такого, знаєте, в другій половині ті самі цитати вже пишуть капсом і портрет героя. І вони звучать, ці цитати, так по-тупому, аж поки їх не починає читати сам МС Петя.
У твоїй голові світова станція розуму. Ти сам хазяїн свого життя. Не звертай увагу на інших. Роби те, що ти робиш. Автор ідеї – репер МС Петя.
Я клянусь, я не можу, вони в моїй голові взагалі не звучать так, як він читає їх, жуючи соняшник у себе на ліжку. Тобто вони реально таке враження, ніби він сам і його персонаж надають цим словам більше сенсу, ніж Букви на папері. Я не знаю, як це працює, і це мене лякає. Проте давайте будемо чесними. Цю книгу не робили для того, щоб її читали. Це навіть не книга, в ній немає ні сторінок, ні ISBN. Це тупо мерч. І це доволі цікавий вид видавничого продукту, якщо це так можна назвати, який не перший рік є на світовому ринку, і такі подібні книги з мерчем доволі часто якраз виходять у знаменитостей. Що я взагалі маю на увазі? Зазвичай це книги, до створення яких сама знаменитість має мати якнайменше стосунку. Тобто це не біографії, які хтось гострайтить, це навіть не книги, які пишуть безпосередньо ці знаменитості, це не художня книга, не нонфік, не ще щось. Це навіть не неліцензовані біографії, тому що існують неліцензовані біографії. І у нас навіть є якась одна від Жорж про Біллі Айліш. Люди роблять ще простіше. От, наприклад, от зовсім скоро вийде книга в Тейлор Свіфт. І всі скажете ви. Книга складається тупо з її фотографій. Абсолютно на кожній сторінці фотографії із її туру. Як заявляють, велика частина фотографій звідти ще досі не бачені, і аудиторія їх ніколи не бачила. Як ми знаємо, скоріше за все, рівно через 2 хвилини після того, як її хтось купив, ці всі фото зіллють в інтернет. Приблизно таку саму річ колись за древніх часів, коли я ще була фанаткою Тіни Кароль, вона випускала такі фотобуки, які на той момент, ще до повномасштабного вторгнення, десь в році 17-му, коштувала більше, ніж 1000 гривень. Явно більше, ніж життя цікаве Петра Мостовчука, якщо переводити його на курс долара, наприклад. І там теж були тупо її фотки. Просто багато її фотографій, які теж згодом частково або злили, або вона сама з часом просто опублікувала їх у свій інстаграм. Так, таке буває. Не всі книги створені для того, щоб їх читали. Велика частина книг, можливо, не в нас, але я вже бачу, як до цього прямує, це насправді більше сувенірна продукція, ніж література, яку, умовно кажучи, можна почитати. І це я не кажу про артбуки, в яких в нас є книжка, і там є багато картин. Це просто тупо фотки якоїсь знаменитості. Або збірник цитат, де під кожною пише автор ідеї МС Петя, так ніби слово «автор» не передбачає те, що йому і належить ідея. Найбільше, мабуть, що мене не влаштовує в цій книзі, це те, наскільки на похуях вона зроблена, тому що я інакше не можу це назвати, чесно, цензурних слів не знаходиться.
Цю книгу, правда, могли зробити трішки кращою. Навіть як така, знаєте, частинка на пам'ять для фанатів, котрі люблять мемну культуру України і фриків, тому що це насправді доволі важлива частина поп-культури, якщо задуматись про це, але це тема для іншого ролика і для іншого блогера, мабуть. Я впевнена, що її зробили в Ворді. Подивилися, що там сумарно набралось сторінок 20, дай Боже. Вирішили розтягнути це на сторінок 40, дай Боже. Зрозуміло, що все одно не помагає, навіть якщо на сторінці буде 10 рядків і це буде шрифт 18 кеглем, тому вони додали ще багато відомих цитат. Зрозуміло, що книга все ще занадто маленька для того, щоб її помістити в тверду обкладинку. Тоді вони додали мільйон цитат, чисті листки для власних цитат і, звісно, знаки дорожнього руху. Мені подобається ідея книги мему. Це прикольно, це сувенір, це не книжка. Мені не подобається, що її зробили на таких похуях. Тобто, ви знаєте, незважаючи на те, що ми любимо МС Петю дуже іронічно, все одно хотілося б, ну, щоб ця іронія збереглась, але водночас була якась кореляція між цією іронічністю і відчуттям, що людям, які це робили, було не глибоко похуй, чесно кажучи. Тому що тут можна було б вмістити більше фоток із цієї, не знаю, офіційної фотосесії, яка, очевидно, для цієї книги була. Можна було зробити величезну кількість всього. І ніхто цього не зробив, тому що, Юля, ну, це ти книжкова блогерка, і тобі треба, щоб книжка була хороша. Образливо. Чи рекомендую вам її купити? Не за 999 гривень. Із плюсів, мабуть, тільки те, що книгу особисто підписує автор. Це видно по тому, як відблискує цей автограф. Видно, що це маркер, тому що це єдине питання, яке цікавило моїх братів, коли я їм сфоткала, що книжка приїхала. Це те, чи автограф оригінальний. Оце я розумію, істинні фанати. Чи мотивує ця книга, оскільки це книга головного мотиватора в країні? Звичайно, ця книга мотивує ніколи не бути жертвою маркетингу і не вестись на провокації, тому що я повелась на провокації і ми маємо це відео сьогодні. Напишіть, що ви думаєте про книги в якості сувенірної продукції у коментарях. Можливо, у вас будуть якісь свої думки щодо цього. Можете написати, чи купили б ви цю книгу, але кому я брешу, ніхто не настільки довбанутий, як я, для того, щоб купити її. Але на цьому в мене все. Підписуйтесь на мої соцмережі, на мій Телеграм, Інстаграм і Тікток для того, щоб я нарешті стала настільки популярною, щоб теж мати змогу випустити книгу про своє цікаве життя. Щиро вибачаюсь перед людьми, які очікували, що це відео буде із якимись рекомендаціями або, можливо, якесь глибоко розумне, але ця людина вирішила все-таки зняти відео про книгу, яку навіть важко назвати книгою. А я люблю вас.
Цілую, обіймаю і до наступних зустрічей. Здається, щось хеловінське може наближається. Па-па!